Вправа номер 4, яка допоможе зробити красиву та спортивну форму рук. Сядьте у зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. До речі, як у звичайних домашніх умовах перевірити, чи ваша спина пряма? Лайфхак із балетної школи. Для цього потрібне звичайне яблуко. Беріть яблуко та розташуйте його на макушці. Нехай ця порада звучить специфічно, але діє вона ефективно. А тепер необхідно виконати вправу для рук так, щоб яблуко не впало. Складіть руки у такий замок та поставте на поясницю, утворивши пташині крила, та починайте махати крилами. Відведіть лікті максимально вперед, а потім назад, звівши лопатки разом. Виглядає це так. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте про яблуко, воно не повинно впасти. Виконуйте цю вправу регулярно, літати не станете, але рельєф ваших рук суттєво покращиться доволі за короткий термін. До зустрічі! Приємного дня!